Упродовж 2,5 місяців колишні військовослужбовці здобуватимуть нову спеціальність за напрямом менеджмент підприємницької діяльності. 90 слухачів отримають нову професію цього року. Перенавчання військових здійснюється в рамках проекту «Допомога в соціальній адаптації звільнених військовослужбовців Збройних сил України».
Зазначена програма, програма соціальної адаптації звільнених військовослужбовців в Вінниці, організована з 2006 року. За цей період вже перенавчилося всього тільки в Вінниці около 800 чоловік.
Едемському саду об'їли всі яблука внизу, а їсти хочеться, да? То що відбувалося? А Адам думає, б'ю це яблуко. Бачите, змінилося оце ведення господарства. Воно знов. Додумався Адам, взяв, зробив драбину. Знов це
Значимим для нас є те, що в цьому році до нас в Вінницю завітало і було на відкритті двох груп посол ОБСЄ, координатор програм Мадіна Джарбусинова. Саме за підтримки Організації з безпеки співробітництва Європи фінансується ця програма і надається допомога в перенавчанні звільнених військовослужбовців.
як тільки з'явився. О! Я приведу свій приклад. На що не подивимося, все зроблено. Хліб, ковбаса, те, що ми вдягати. Тобто треба робити якусь дію. І ось саме для того.
Я прийшов в цей центр насамперед тому, щоб отримати якісь нові знання, які зараз підходять більш до сучасного життя, адже все не стоїть на місці, і в тому числі і наука, наука підприємств, така як і так далі. І надіюсь, що вони мені поможуть у виборі якоїсь моєї майбутньої професії, спеціальності, де я вже буду працювати, і так далі. А це вже за мною залишається знайти якусь роботу, знайти себе в цивільному житті.
Ось таке свідоцтво державного зразка отримують колишні військовослужбовці по завершенню навчання. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.